Культура починається із туалетів. Якщо вірити цьому вислову, Конотоп застряг на печерному рівні, адже багатотисячне місто має у своєму активі всього одну громадську вбиральню, яка більш-менш відповідає санітарним вимогам. Заступник мера із питань ЖКГ зізнається, клозетів у райцентрі і справді бракує. Всьому вина нестача коштів. Єдиний у місті громадський туалет стоїть на балансі комунального підприємства «Водоканал», але через низький тариф на послугу, а це, до слова, всього 1 гривня, підприємству дедалі складніше утримувати міську вбиральню у належному стані.
Дійсно, в місті бракує, як ви кажете, відхожих місць, безпосередньо за які несе відповідальність міська влада. У нас одне, це в нашому центральному парку. Ця вбиральня знаходиться на балансі міського водоканалу. Він її утримує за власний рахунок підприємства. Тариф не рентабельний, бо і електроносії, електроенергія, і вода вони вже подорожчали. На даний момент приблизно орієнтована вартість має бути десь приблизно 5 гривень.
Що ж має входити до згаданого належного стану громадської вбиральні, ми запитали у державній санепідемстанції. За словами заступника головного санітарного лікаря, до таких місць загального користування висувається ціла кіпа вимог – від розміщення, розбиття на зони, забезпечення санзасобами і до облаштування пандусами. Є і формула орієнтованої кількості відхожих місць.
Взагалі державними будівельними нормами встановлений такий критерій, він є розрахунковим, але повинна бути один прилад на 1000 чоловік. Тобто за один прилад це ми беремо унітаз або два пісюари на потужність 1000 осіб.
Озброївшись інформацією про туалетні норми, камерою та мікрофоном, йдемо інспектувати єдиний міський клозет. Ззовні будівля виглядає досить презентабельно. Щоправда, на те, що це справді туалет, тут вказують лише дві літери, написані на дверях. Жодної таблички дороговказу дорогою ми не зустріли, тож гостям міста знайти його буде складнувато. У віконці одразу ж наштовхуємося на працівницю вбиральні. Пані Валентина охоче погоджується провести нам невеличку екскурсію своїм місцем роботи.
Це ж бачите, це все в нас є. І моюще так є, раковини миємо, мило в нас ось для нас, мочалки, от бачите.
Дезінфікуючі засоби тут, вочевидь, використовують за призначенням, адже в туалетних кабінках і справді чисто і немає неприємного запаху. Щоправда, інші побутові негаразди вбиральні видно неозброєним оком. Облуплені стіни, двері кабінок, що тримаються на ганчір'ї, та злив, прикритий лише мокрою картонкою. Додаткове фінансування потрібне катастрофічно, каже чергова громадського туалету.
Тож так ми позаложили свої самі кордоном. Ну, це ж той, ну, якби ж їм средства давали чи допомагали горисполком, хоч дали, хоч, трошки більше, щоб воно.
Якщо туалет у центрі міста має хоча б якусь перспективу грошових вливань із міського бюджету, то майбутнє вуличної вбиральні у парку Луначарського туманне і сумне. Ось уже кілька років сюди не ступала нога ані чиновника, ані санепідеміолога. А все тому, що місцева влада і залізниця ніяк не вирішать, кому він все-таки належить.
Її санітарно-технічним станом відносився до Санітарної служби на залізничному транспорті, тому наші фахівці ніколи туди не виходили, не перевіряли ну, щодо ну, вимоги, да? І контроль був покладений на них.
На даний момент є доручення міського голови щодо вивчення питання і побудови такого ж туалету, як в центральному парку, побудувати такий же парк, такий же туалет в парку Луначарського. Ну, на даному етапі ще інформації в мене немає, не володію, бо вивчається питання, які потрібно для цього кошти, який буде проєкт, яка це буде вбиральня, які мережі треба приєднувати.
А доки у міській раді вивчають питання, конотопці та гості нашого міста обходять смердючу конструкцію десятою дорогою.
Не доводилося користуватися цією громадською вбиральнею, туалетом?
Ні.
Не бачили її?
Ні. І бачить не хочу.
А чому?
То що сестра моя там була вже.
І що вона сказала про нього?
Нічого хорошого.
Мы видели, тут запах очень хороший, да, такой в парку.
Воняє. Запах то запахом, а туди ти не зайдеш просто, щоб именно нормально сходити в туалет. Ну ж тут ось.
Мы же не самоубийцы.
Тому що він дуже забруднений.
Отож, коли у Конотопі нарешті завершиться ера туалетного дефіциту, невідомо. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».